Друзі, а пам'ятаєте, Зеленський на початку листопада казав, що Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві та влаштувати Майдан 3. Так ось, хочу сказати, що вчорашня заява нардепки Безуглої, яка закликала звільнити Залужного через нібито відсутність плану на війну, зіграла на руку країні-агресору РФ та викликала серйозні дискусії у соціальних мережах. У коментарях її звинувачують у роботі на Кремль та питають, чи має вона військову освіту, щоб робити такі заяви. Аналітики міжнародної розвідувальної спільноти назвали допис Безуглої таким, що має ознаки спланованої ІПСО в інтересах певних політичних груп. Також, на думку військових аналітиків, критика нардепки на адресу головкома підриває морально-психологічний стан українських військових. І ще, друзі, важливий момент. Сьогодні секретар Ради національної безпеки України Данилов заявив, що Росія активізувала в Україні мережу шпигунів. До слова, в Раді вже ініціювали звільнення депутатки після її скандальних заяв, бо перебування Безуглої в комітеті може становити реальну загрозу національній безпеці.